З пана Олександра, будь ласка.
Ну, там вже була, до речі, цікава відповідь. Дивіться, якщо людина не хоче воювати, примусити його воювати достатньо складно і важко, на жаль. Да? Звичайно, людина, вона має також і чувство страху, бо сучасна війна, він коли вже приходить на війну, він вже начитався і надивився величезну купу тієї інформації, яка є в медіасередовищі, він вже йде з якимось там острахом і так далі. Плюс росіяни роблять відповідні інформаційно-психологічні операції, що ще додає. І коли людина вже потрапляє під час мобілізації до військових підрозділів або до навчальних центрів, вона вже потрапляє туди інколи з думкою просто звідти втікти, навіть ще не потрапивши в бойові підрозділи. І, відверто кажучи, це дійсно величезна проблема зараз таких людей.
Більшість втікає з навчання, так? Це
Ну, дивіться, це там різноманітні цифри, хто звідки втікає, але по факту, ну так, дійсно ми можемо підтвердити, що якась частина військовослужбовців, яких відправили в навчальний центр або вже з навчального центру переводять до відповідних бойових або не бойових частин, ну, на жаль, втікають, да, йдуть в СЗЧ. І тут треба розуміти, що з одного боку ми оголюємо наш особовий склад в бойових підрозділах для того, щоб вони захищали територію України, бо, як сказав пан Солонько, суспільство хоче, щоб ми не втрачали територію, але при цьому не хоче ніхто воювати. Да? Тобто такого ж не буває.
Так що робити, пане Олександре?
Я сподіваюся, що ну, це, зараз сказати про будь-яку мотивацію, навіть про гроші, ну, на мій погляд, особисто немає сенсу, бо якби я не їздив до хлопців на фронт, не спілкувався з хлопцями, можливо, я б так і казав, відверто кажучи. Але коли мені навіть там десь на СП військовослужбовець рядового складу каже: дивіться, я не хочу навіть і за там мільйони, за два вже служити, бо, ну, він втомився просто, да? Його можна зрозуміти. І тому, ну, на мій погляд, цей законопроект, який зараз є Міністерство оборони України, якого чекали всі, до речі, цілий рік.
про нові контракти ми будемо сьогодні говорити.
Цілий рік. Я сподіваюся, що все ж таки, якщо там допрацювати, змінити контракти, можливо, цим законопроектом зачепити саме от якусь частину СЗЧ військовослужбовців для того, щоб їх повернути. Я вважаю, що ця війна – це в першу чергу війна вже не стільки людей, скільки машин. Ну, ми ж по чисельності не можемо перебільшити по чисельності ворога. Да? Ми повинні робити ті технології, щось, ті системи ураження, які будуть знищувати в першу частину саме чисельність ворога. Да? Скільки б у нас не було людей, у нас просто фізично не вистачить. Давайте будемо. Я собі тут робив тут деякі нотатки, у мене вийшло приблизно 55% в принципі тих, хто лояльний.
Зараз повернемося.
Дивіться, я 36 одразу не розглядаю.
Це множинна відповідь. Ми пам'ятаємо, так?
Дивіться, да, і 36 я одразу не розглядаю. Це, ну, саме ті 36, які будуть ухилятися і далі. Вони будуть сидіти на дивані і шукати, чому вони не підуть. Вони будуть постійно когось шукати вину.
Тобто ви вважаєте, що це невагома причина, що людина вважає, що мобілізація несправедлива?
Дивіться, вони будуть постійно шукати вину правоохоронців, посадовців. Дивіться, от я впевнений на 100%, Що якщо всі
Ні, є Єрмак, є Баканов.
Є Смірнов, є Шурма.
посадовці, депутати і правоохоронці підуть, вони все одно не знайдуть іншого. Дивіться, 18, я впевнений, 18%, якщо буде понад 100 тисяч, я не зустрів в зоні ведення бойових дій, підкреслюю це особисто, я особисто спілкувався саме з рядовим особовим складом, у яких було б менше.
Ви так думаєте?
Ну, тобто, якщо він на війні, у нього 100% більше. Якщо будуть соціальні пільги, ну, пан Андрій вже відповів, я ще додам, ми прийняли таку кількість законів, і воно діє щодо соціальних пільг, що просто треба про це знати.
Люди не знають, відповідно, раз відповідають.
Я думаю, що вони не знають. Просто 21. Якщо буде визначений термін служби, нарешті Міністерство оборони України, вибачайте за непарламентський вислів, розчехлилось, і з 24-го року, коли парламент в грудні, пам'ятаємо, проголосував це рішення доручити Міністерству оборони розробити відповідні зміни. Виписано це 26, це якщо буде гарантована періодична ротація відпустка. Тут є проблема. Тут є проблема. На жаль, проблема полягає в тому, що вона з точки зору законодавства гарантована, і ми прийняли нещодавно відповідні законодавчі зміни, але проблема полягає в тому, що чисельність особового складу і укомплектування особового складу, особливо тих, хто знаходиться в зоні ведення бойових дій, не відповідають рівню проведення відповідних операцій військових.
Можете людською мовою перекласти, щоб це було зрозуміло?
Не вистачає просто військових для того, щоб отримати боєздатність.
Боєздатності, боєздатності.
Да, пане Геннадій, дякую.
Не вистачає військових, і тому вони не можуть піти у відпустку.
Американська армія вивела б таку бригаду і на відновлення і укомплектування.
Да, якщо, але в мене тут питання до от тут до військових. Дивіться, у нас армія, ну там офіційно мільйон, да, там приблизно.
Це сили оборони.
Це сили оборони.
Ну, да, це окей, сили безпеки і оборони, але ж вони все одно, це ми можемо вважати Збройні сили України і інші військові формування, там мільйон, да. Чому ми не можемо ті 26, от до тих 26% доповнити по чисельності сил оборони, щоб військовослужбовці, які безпосередньо на передовій перебувають там 2-3 роки, щоб дати їм можливість піти у відпустку? Бо коли буває на передовій, питають там командира, там, чому ти відпускаєш, у мене там, от дивись, заява, він каже, я можу відпустити, хочу, але тоді у мене не буде кому воювати. Все. Що ще з 24-го року, як я вже сказав, парламент доручив Міністерству оборони України розробити відповідні справедливі контракти, ну, принаймні, які наближать саме військовослужбовців, які безпосередньо вже там третій, четвертий рік війни на війні, для того, щоб все ж таки підвести їх до того, що вони могли демобілізуватися, бо питання, ну, вигорання, втоми фізично, це все ж таки присутнє.
Андрію, я вам
І нарешті нещодавно з'явився все ж таки зареєстрований вже законопроект 14283, яким пропонується механізм для всіх, до речі, наскільки я зрозумів з тексту законопроекту, але, як каже мій колега пан Андрій, ми не знаємо, як він дійде до другого читання і що там буде. Ну, я сподіваюся, що воно таки в більшій частині все ж таки залишиться, що якщо мова йде про військовослужбовця, навіть діючого військовослужбовця, який укладає контракт від 2 років, ну, тобто 2 і плюс, да, то потім у нього буде Після 2 років, відповідно, демобілізація, і цілий рік він там може далі не мобілізуватися, не залучатися.
від 2 до 5. Угу.
Один рік, то немає такої можливості.
А можна я поставлю тут одразу питання?
У мене тут, ну, поставте питання, але у мене тут інша проблематика.
Дивіться, просто перше, що мені спадає на думку, уявімо собі, що зараз все швидко проходить, парламент ухвалює рішення, голосує і кажуть: ось вам, шановні військовослужбовці, ви можете отримати 12 місяців відпустки, якщо відслужите від 2 до 5 років. І масово військові укладають ці контракти на 2 роки. Чи є розуміння, що буде через 2 роки, якщо війна триватиме і далі?
Я розумію, про що ви кажете з точки... Да. Я розумію, про що ви кажете з точки зору стратегічних ризикованих питань, чи вистачить у нас, якщо війна буде тривати, але ж я не є Міністерство оборони України, і я виконую суто виключно і комітет свої функціонали. Коли нам на комітет, до речі, зайде цей законопроект, який ще не зайшов на комітет, то, звісно, ми викличемо на закриту нараду і Міністерство оборони, і Генеральний штаб Збройних сил України, і попитаємо у них, що, наприклад, гіпотетично, якщо війна не завершується, да, чи врахували вони ті ризики, коли військовослужбовці, які укладуть контракт від 2 років, і якщо війна буде, ну і те, що ви сказали, да, там. Але ці відповіді у мене зараз немає, бо ще раз хочу наголосити, сам законопроект ще не зайшов в профільний комітет, цей законопроект не обговорюється в профільному комітеті, і, звісно, ми ще не спілкувалися з Генеральним штабом Міністерства оборони України щодо відповідних ризиків, хоча ці самі питання є в нашому комітеті, і ми просто чекаємо, коли вже зайде законопроект на обговорення в комітет, і ми викличемо відповідну структуру. У мене тут питання іншому. Уряд анонсував відповідні щорічні бонуси саме в цих контрактах. В контракті вони не передбачені, до речі, але я також для себе не маю питання, якщо уряд не спромігся знайти гроші на індексацію заробітних плат, звідки він візьме тоді гроші на ці бонуси? І це теж буде питання, яке особисто я буду також задавати на комітеті представникам уряду. Ну, як виконавчому органу влади, вони ж повинні якось шукати гроші, забезпечувати наших відповідних військовослужбовців. Я свого часу із своїми колегами піднімав це питання і на нараді у президента, і під час обговорення бюджету. Давайте хоча б візьмемо ту категорію військовослужбовців, які знаходяться на передовій, їх там не така величезна кількість, і хоча б по них якось зробимо відповідну, ну, не бонусну історію, а саме індексацію заробітної платні і підвищення. Ну, я думаю, що це не є величезна проблема, щоб Міністерство оборони розробило таку модель, щоб саме цю категорію військовослужбовців, які безпосередньо знаходяться в зоні ведення бойових на передовій, що вони якось провели індексацію. Бо так, він там може отримати 100 плюс, і 170 я зустрічав, але базова зарплата його залишається 20 тисяч, і пенсія, до речі, у нього нараховується з базової, і як відпускник, до речі, з базової зарплати 20, і це величезна проблема, ну, з якою особисто знаємо, ми з нею працюємо.
Ну, Андрій, в тому числі.